Всіх вітаю на каналі Crazy Teacher. Отож, сьогодні ми повертаємося з вами знову до нашої черепашки, але перед початком перегляду сьогоднішнього ролику рекомендую переглянути попередній, для того, щоб зрозуміти, що за код ми вже написали. Що сьогодні ми будемо робити? Сьогодні ми додамо кнопки для керування рухом черепашки. Отож, розпочнімо сьогоднішню роботу. Для початку, що нам потрібно, приймемо цикл. Чого саме будемо приймати цикл? Так як черепашка в нас буде малювати вже не в автоматичному режимі. Сьогодні ми зробимо так, щоб ми за допомогою лише двох кнопок могли відобразити рух самої черепашки. Для початку створимо функції, які дозволятимуть нам керувати черепашкою. Перша функція дозволить нам створити рух вперед. Отож, розпочнімо. Для початку введемо ключове слово def, що означатиме, що, що зараз буде в нас функція. Далі дамо назву нашій функції. Назвемо її move, move forward. Move forward. І скажемо, що черепашка, як пам'ятаєте, в нас була створена змінна T, буде рухатися вперед. Forward п'ятдесят кроків. Чудово. Створимо наступну функцію, яка дозволить нашій черепашці розвертатися. Знову def. Назвемо її turn right. Turn right. Скажемо, що це функція. І черепашка в нас буде повертатися на сорок п'ять градусів. Скажемо черепашка right на сорок п'ять градусів. сорок п'ять градусів. Чудово. Наступним кроком створимо кнопки для керування рухом черепашки. Перейдемо, створимо зміну forward.
Button. І покладемо всередину клас Button, розмістимо його в поле в область root. Як ви пам'ятаєте, ми з вами створювали root, це наше T K. Далі дамо назву для нашої кнопки. Текст. І скажемо, щоб черепашка рухалася вперед. Вперед. І додамо ще таку команду command command move forward, що дозволить нашій черепашці рухатися вперед. Далі розмістимо нашу черепашку. Точніше, нашу, далі розмістимо нашу кнопку. Скажемо forward Button. Як ви пам'ятаєте, метод є в нас pack. Pack. І тут буде side left. Side left. Чудово. Створимо наступну кнопку. Наступна кнопка буде поворот. Для цього аналогічно створюємо змінну. Назвемо її right button. Right button. Аналогічно в нас буде клас Button, який буде розміщуватися в нашому T K, але матиме вже назву вправо. І command, перепрошую, command знову буде наша функція turn_right, яку ми з вами створили. Turn_right. І наступним кроком аналогічно розмістимо на полі нашу кнопку. Пишемо right button, Side, але давайте підправимо. Ось кнопки будуть розміщуватися у нас внизу. Left. Чудово. І наступним кроком далі ми з вами запускаємо наш tk. І далі запускаємо функцію. Давайте перевіримо, як воно в нас працює. Запускаємо. Чекаємо. Як ви бачите, в нас з'явилася наша черепашка і дві кнопки вперед і вправо. Давайте перевіримо, як воно працює. Натискаємо вперед, черепашка йде вперед. Натискаємо ще раз вперед, черепашка ще раз йде вперед. Натискаємо вправо, черепашка повертає. Натискаємо ще раз вправо, черепашка ще раз повертає на сорок п'ять градусів. Чудово. Натискаємо вперед, вперед і знову вправо, вправо. Як ви бачите, код працює, черепашка виконує заложені дії. Я думаю, що на цьому ми можемо закінчити наш урок. Всім дякую за перегляд. До нових зустрічей!
А з вами був канал Crazy Teacher. Переглядай інші ролики та підписуйся на канал. Дякую за увагу!